Всім вітання, мої любі! Сьогоднішнє відео буде язик помело із цієї серії. І це буде відповідь на одне з питань, коментарів однієї моєї із глядачок. На жаль, вибачте, я не запам'ятала ваше ім'я, тому що, самі знаєте, так, раніше в YouTube писали якесь нормальне ім'я чи нік, а зараз там такий шифр, що попробуй розберись. Тож, після мого шортса в YouTube коротенького, де я відшила 5000 стібків за день, був один коментар, що я так не можу, як ви так можете, дивуюся. І сьогоднішнє відео буде не для естетів, а для практиків, чисто для практики, як вишивати. Не для тих, хто сідає вишивати, милується кожним стібком, кожним своїм магнітиком, кожним своїм величезним, гарним розмальованим органайзером, своїми коробочками, своїми голочками різнобарвними. Ну, це також має право бути, хто це любить і насолоджується. Я не відношусь до тих вишивальниць. Ну так, це гарно, так, але я не люблю ці цяцьки. Вибачте, що так грубо говорю, тому що, ну не знаю, мені це не цікаво, просто-напросто. Якщо воно практичне, так, я буду цим користуватися. А просто для естетики розложити це все, ну це мені потрібно, ну не знаю, додаткова якась територія, ще 25 коробочок, ну це не моє, друзі, просто це не моє. Тобто в кожного є своя ціль, чому людина вишиває. Дехто хоче просто понасолоджуватися собі дійсно. Їй байдуже, чи вона вишиє 10 хрестиків, чи вона вишиє 1500. Мені, в принципі, також байдуже, мене ніхто не гонить, <laughs> з нагайкою ніхто не стоїть. Але я сідаю за вишивку повишивати і вже милуватися відшитим, а не тими речами, які там лежать кругом мене. Тож, це відео дивіться до кінця, хто хоче якісь там свої, можливо, щось нове дізнати. Я не є така суперова вишивальниця, що в мене будуть якісь суперові секрети. Все по класиці, нічого особливого. А можливо, хто дивиться це вперше і дізнається щось нове. І відразу скажу, що ви думаєте про це, дайте, будь ласка, відповідь мені. І, можливо, у вас є якісь секретики, лайфхаки, як це все організувати для вас практичніше. Тому що дівчата і різні органайзери видумують, і в бумажки загортають, і туди, і сюди, і сюди.
Але я людина практична, і мені все потрібно по мінімуму <laughs> і дуже швидко. В папірці я загортати не буду щось там органайзери, тому що на це потрібно витратити 2 дні. Так за 2 дні то я вишию тих самих 5 тисяч напівхрестиків. Ну, кожному своє, звісно. Тож, що я придумала для себе? Є в мене така чернетка, я намагатимусь швидко говорити. Точніше, стисло. Тому що я можу говорити про вишивку день і ніч, ви вже зрозуміли, так? Якщо тут Остапа понесло, то це я про мене. Щодо вишивки. Я собі накидала, накидала, спочатку було 6, потім було 7 пунктиків, потім додавала, а й думаю, як завжди, знаєте, заокруглю, нехай буде 10. Ну, нехай буде 10. Я трошки намагатимуся розшифрувати. Так, перш за все, оце перед вами моє робоче місце. Тобто, моє робоче місце завжди мене чекає. Воно завжди на поготові, ножнички завжди лежать тут. Ну, або нижче в коробочці. Тут в мене є коробочка, бачите, тут знизу. Або нижче в коробочці. Тобто планшет в мене завжди стоїть тут. Ну, це в нинішній час і в яких умовах я б де не була. Ну, знаєте, дехто, що я жабка-мандрівниця, але вже якщо я організувала, воно так і стоїть в мене і чекає мене. Планшет завжди тут, а всі оці шнурочки до зарядження також поряд. П'яльця, чи, можливо, там, коли є в мене станочок, чи що, то також він завжди стоїть, чекає мене. Його ніхто нікуди не соває, не... Я можу собі дозволити нині, знаєте, жити в своє задоволення. Діток маленьких немає, що вони це все будуть тягати. Хоча як в мене був син, то він мене нічого не чіпав, з цим було спокійно. Я з сином могла зробити все. Тож, він, робоче місце, завжди в мене чекає. Лампа також налаштована так, як вона налаштована. Ну, можливо, десь там трішки, десь сантиметр два я її пересуну чи перемикну світло більше яскравіше, то це зовсім інше. І матеріали завжди всі поряд. Хто не бачив мою організацію по багатоколірках, то я, якщо не забуду, залишусь посилання під відео, як я вишиваю саме багатоколірки, там, де, ну, в районі 200 тисяч кольорів. Але сенс все-таки один той ж самий. Просто зараз ця робота маленька перед вами і мало кольорів, але сенс той самий. Отакі звичайні органайзери. Зараз просто робота завершується, ниточки я вже не довішую, а з іншого місця тягаю деякі. Сенс той самий. Якщо не такий один, то буде їх, ну скільки? Ну, 3, 4, ну 4 це вже дуже багато. 4. Органайзери в мене малесенькі і дуже густенько дирочки.
Тому щоб я могла максимальну кількість кольорів намислити на один органайзер. Тому що <clears throat> для мене різниця також грає роль, коли лежить 10 органайзерів і коли лежить 3-4, це також, дівчата, той самий час. Ну, повірте. Просто якщо їх 3, то я їх докупи скріплю, і вони мені всі разом будуть. Тож, органайзер дуже простий, ну, от такого сенсу. Ну, це незвичайно таке може бути лахміття, оце як в мене. Просто я вже не хочу нікуди на нормальний перевішувати, є в мене доречні і подарунки, і так. Але я вже дошию це, на чому воно є. Окремо органайзери для блендів я також не роблю. Я не розумію, навіщо це? Навіщо? Все одно ми беремо, коли вишиваємо солідом, дві ниточки в основному, коли вишиваємо блендом, також беремо тих самих дві ниточки, просто іншого кольору. А голковий органайзер, отака у мене організація на всіх багатокольорових роботах. Просто буде більша дошка, а тут кольорів мало, буде просто більша дошка. І сюди у мене вже вписані номери з блендами, бачите, по два номери. Ну, він страхіття, але сенс ви зрозумієте, хто хоче почерпнути інформацію. Тож, навіщо мені ще додатковий цей органайзер з нитками на бленди? І ще все одно ж я буду паркувати сюди ж на парковушку, голковий органайзер, все одно ж бленди буду паркувати. То навіщо це все зайве? А коли ми шукаємо, на все це витрачається час. Так, тобто з матеріалами зрозуміли. Вони завжди лежать поблизу і на похваті. <laughs> Далі, звичайно, залежить від того, яка схема. Дана схема, яку я показувала в шортс, вона легка. Легка по кількості кольорів, хоча тут бленди є. Тут блендів скільки? Тут ще більше блендів, як солідів в цій роботі. Тобто, ну, легка це не значить 5 кольорів, тут а скільки їх десь. Дівчата, не буду я рахувати зараз, ну не 5 тут кольорів. Та навіть яких їх було 250, сенс все-таки залишається той самий, просто, ну, тоді більше знаємо, що одиночок, і це також буде витрачатися час. Але, тобто, залежить і від схеми швидкість також. Якщо ви вишиваєте по звичайних наборах, ну, то це отой звичайний набір, прирівняємо приблизно так. Ну, тільки що тут бленди є, хоча, мабуть, в звичайних наборах і бленди також є. Да, мабуть, є. Ну, я по наборах не вишиваю, мені це не цікаво. Тож, залежить і від схеми. Але ж руки все одно працюють, правда? <laughs> Далі ще, що хотіла сказати. Вишиваю двома руками. Самі зрозуміли, тобто у вас повинен бути якийсь тримач, який тримає п'яльця, раму, ну тоді станок. Тому що отак ліва рука зверху, ви знаєте, так? Ну, хто навпаки, у кого права зверху, ліва знизу. Це вже як вам зручніше. Ну, в мене ліва зверху, права знизу. Ну, я не зможу вишивати, мабуть, я буду сьогодні з вами балакати. Ліва зверху, права знизу. Або коли ви вишиваєте в два проколи, <clears throat> я сьогодні буду говорити не тільки про багатоколірки, а в цілому, тому що, знаєте, <clears throat> що я трохи і одяг вишиваю. Тобто, коли вишиваю одяг, то і є такі моменти, що потрібні п'яльця, тоді п'яльця туго не затягуємо, а так собі слабенько і вишиваємо в два проколи ось так. Ну, ви зрозуміли, це в мене два проколи, нитку протягуємо. От. <clears throat> Або коли там схема не вимагає, наприклад, це там не вирізування чи якась, хоча й мережки можна робити також без п'ялець. Ну, це вже як вам зручніше. Але бажано, коли ми тримаємо п'яльця отак однією рукою, а іншою голочкою, ну, для прикладу, голкою так, вниз протягнув, вверх протягнув. Ну, звичайно, це, друзі, буде час. Звичайно, ви за цей час могли зробити вже два стібки, а ви зробили тільки один. Це коли одна рука тримає п'яльця, наприклад, а друга тільки одна вишиває. То бажано вишивати двома руками, звісно. <clears throat> Ще важливий вид вишивки. Якщо напівхрестик, хто б мені що не казав, це практично в два рази швидше, ніж хрестик. Я взагалі кажу, що хрестик – це найзатратніший по часові. З мого маленького досвіду я сама зробила такі для себе висновки. І оте мило брокарівське, як придумала той хрестик. <laughs> Ну, воно було ще раніше хрестик придуманий, але брокарівське мило максимально вселило в життя хрестик. Це не є погано, це також є нормальний собі вид вишивки. Але хрестик найзатратніший по часові. А якщо ще й багатоколірка, то це взагалі, друзі, дуже затратний по часові. Швидко вишивається, хто хоче швидкої вишивки, дівчата, вишивайте нашими українськими традиційними швами, як зараз уже всі от стали говорити. Хоча ці шви повторяються у всіх народів, а називаються просто трішки там по-іншому, ну, можуть вишиватися на трошки іншій тканині. Ну, отаке от.
Але такі види, як низинка, низь, затягування, я його все до одного відношу, це такі собі, як ще можна сказати, коврові види вишивки, де просто ниточка собі затягується і все, по горизонталі чи по вертикалі. Це дуже швидко вишивається. Лічильна гладь дуже швидко вишивається. Ретязь, ці верхоплути, вони дуже швидко вишиваються, набагато швидше, як хрестик. А якщо ви візьмете крупніше полотно і товстезну нитку, так як зараз в основному вишивають традиційними швами, то, друзі, це дуже швидко. Ну, звісно, верхоплутом картину не вишиєш, але просто так, знаєте, для інформації. Навіть ті мережки, вони також швидко вишиваються, незважаючи на те, що є в складних мережках, потрібно спочатку витягнути нитки, потім це все, скажімо, якось так обкрутити, закрутити, намалювати. Все одно це буде швидше, як хрестик. Але хто не володіє цими видами, звісно, потрібно буде трішки потратити часу, ну, щоб навчитися цьому. Ну, ви потратите день, два, а потім воно все автоматично буде одне і те ж, і вам буде навіть нудно, я вам скажу так. Тож, це був у мене черговий пункт четвертий, вид вишивки. Далі, мої руки, я так думаю, що вони ходять швидко. Я не то, що хочу собі якийсь там плюсів набрати, але я думаю, що вони швидко ходять. Ну, судячи з свого досвіду життєвого, коли вже знаєш, що ти робиш, ти впевнений в своїх рухах, то руки мої, мабуть, ходять швидко. Тому що я спостерігала просто за людьми, що ну, це нормально. Хтось ходить швидко, хтось ходить помалу, і це вважає нормальним. Ну, не знаю, кожен по-своєму, знаєте, хтось чистить картоплю швидко, тому навіть не задумуючись про це, а хтось собі повільно, ну, то це таке. Тож мої руки, я думаю, що вони ходять швидко. Моторика рук начебто в мене <laughs> поки що все нормально. Звісно, електронні схеми, оці різні наші гаджети, в даному випадку це у мене планшет чи у вас телефон. Ну, телефон це буде маленький екран, хоча, звичайно, вишивають із телефону в планшеті трішки більше. Я, звичайно, геть зовсім великі планшети, як в комп'ютера монітори, ну, чи з комп'ютера дехто вишиває по електронних програмах також. Дуже собі збільшують, щоб схема була комфортна для зору. Ну, я думаю, що мені це не потрібно поки що, мені достатньо свого маленького планшета, і тож це також, звісно, пришвидшує.
І навіть якщо ви будете вишивати іншими видами техніками, не картинний хрестик на півхрестика, навіть той зараз хардангер, до речі, також він швидко вишивається. Якщо візьмете товстішу нитку п'ятого якогось там номера і 22-й каунт канви, то ви хардангер також швидко вишиєте, буде вам чи подушка, чи серветка, чи та сама картина. Тож зараз в основному всі схеми в електронному вигляді, в незалежності від схеми вишивки. Навіть якщо та схема в PDF, ви можете собі її розширити, наскільки там, не знаю, чи навпаки звузити, щоб вам було зручно дивитися. Тож це також. З паперової схеми, звісно, також можна вишивати. Але для деяких дівчат це дуже велика складність, тому що вони вишивають з паперової схеми, вони це все закреслюють, це знову затрачається час. Я колись і вишивала також по паперових схемах, але я його не закреслювала. Можливо, десь там собі якісь помітки ставила, можливо, десь там щось закреслила, але це було таке, знаєте, собі. Просто щоб не забути до наступного якогось там разу, якусь там помітку. А так я схеми не закреслювала, я орієнтуюсь просто на відшите. <clears throat> Я, як бачите, навіть і не роблю. До речі, згадався ще один пункт, вже там собі добавите, <laughs> що розмітка також дуже допомагає в швидкості. Деяким це дуже допомагає. У мене тут гобеленова сітка, тут розмічено також 10 кліттями по дві ниточки, вона така ледь-ледь жовтенька. Ну, мені цього досить. І для великих багатокольорових робіт мені цього досить. Мені коли дуже оце дівчата малюють десятки і п'ятірки клітинок, воно мені ряботить в очах, і я не розумію, навіщо воно, тому що коли однією ниткою, одним кольором, наприклад, пройшов, вже та розмітка мені вона взагалі не потрібна. Навіщо воно мені тільки мерехтить в очах і заважає? Це моє особисте. Але розмітка допомагає. Хто не пробував, спробуйте. На це, я вважаю, хто ще має мало досвіду, то не варто цим ігнорувати. Розмічають різними маркерами, мононитками і так далі. Зараз відео не про це. Так. Ну, мабуть, уже я щось таке сказала про компактність, практичність, це ж я вже сказала. Все-таки буде в мене 10 пунктів. <laughs> Тобто немає в мене ніяких підвісів до ножничок, щоб вони мені заважали і теліпалися. А магнітик, Оксанка, бачиш, твій магнітик є. Він в мене перед самим носом.
Користуюсь ним, але я про нього забуваю, розумієте? Оце оте таке старе, надавнене. Те, що з народження ще, це, знаєте, бабусиним способом затягувати, заселяти нитку в голку, чи іноді навіть і без того, воно вже якось автоматично все робиться і забуваю про нитковдягач. Але коли згадаю, то Оксанка користуюся, дякую. Це він до мене приїхав з Америки, друзі. Ця пташечка прилетіла з Америки. Тож, якщо вам зручніше з нитковдягачем, то майте користь. Але оце різні, як я казала, підвіси, оці всі красоти, <laughs> вони відволікають мене і заважають. Що ще згадати? Ну, звісно, час. Кожного свій час, але тим більше, якщо в нас того часу мінімум, ну, то якось його потрібно витратити по максимуму. <laughs> Ну, таке якесь, знаєте, вийшло в нас час мінімум, то витратити по максимуму. Ну, ви зрозуміли, що я хочу цим сказати. І, можливо, хто думає, що я так багато вишиваю, тому що я маю так багато часу. Ну як? Ну, я не можу сказати, що я зараз настільки зайнята, наприклад, як була зайнята десь років, ну не знаю, скільки там років, ну, якийсь час був такий в мене період в житті, досить тривалий, що, ну, друзі, коли робота, наприклад, там по 12 годин в день, 12-14, а вихідних в місяць там могло бути, ну, 2-3, ну, то самі зрозумієте, так? То ми зараз про такі варіанти не говоримо. Це я кажу про робочий час, 12-14 годин в день. Про робочий. Ось. Тож час грає роль, то давайте його витрачати якось так трішки, ну, з розумінням по максимуму. Ну, звичайно, досвід, практика грає роль. Будь-чому, не тільки в вишивці, а будь-в чому грає роль дуже велику. Ну, я вишиваю з дитинства, друзі, я не знаю, з кількох часу себе пам'ятаю, з кількох вишиваю. Оце як почалися вишивати отими такими здоровечими хрестами, акриловими нитками в дитинстві, як я вже декілька разів згадувала, вишивали подушки великі, подушки маленькі, рушники, ну, картини щось тоді ми з мамою не вишивали, не знаю. А воно ж тим великим хрестом, ну великим хрестом це який каунт? Мабуть, десь 11-й.
Мабуть. Тому що моя мама, вона хотіла швидкого результату. І я тоді, знаєте, дитина дитиною, ну сказала мама так зробити, та й роблю, я ж дитина слухняна. А потім вже я тако стала маму смикати: мамо, ну мені не важливо, щоб був швидкий результат. Я хочу дрібнесеньке, якесь там гарнесеньке. Ну, от в мене є така схильність до дрібнесенького, так, <laughs> до дрібної вишивки, є така схильність. От, то вже потім я ще й стала вишивати таке більш дрібнісіньким. А то якийсь, наприклад, рушник. Мамо, я не хочу його здоровечим хрестом таким вишивати. Я його ж вишию за тиждень, і що? Я буду краще його місяць вишивати. Ой, доню, будеш сліпати. Ну чому сліпати? Я все добре бачу. Ну таке. Тож, досвід грає роль, друзі. Так, також. Ну і, мабуть, саме найважливіше, ну, це натхнення. Так що, коли є натхнення, не спихайте все на час, на складність і так далі, і так далі. Тому що якщо є натхнення, ми всі це чудово знаємо, то ми зробимо все <laughs> і зробимо більше. Ну, ось такі були мої якісь поради. Не знаю, чи я щось вам сказала таке суттєве, важливе, чи не сказала. Ну, вже Оля набалакала на 25 хвилин практично. Думаю, потрібно завершувати, щоб зайвого не говорити. Можливо, щось десь я ще опустила. Ну, то це самі знаєте, це воно вже якось так приходить до кожної людини особисто, індивідуально, щось там своє від обставин якихось там залежить і такого іншого. Тож буду рада почути, що ви думаєте на це, які, можливо, ваші секретики, можливо, хто знає, можливо, я також приміню. Тому що, ну, кожна людина по-своєму організовує, думає про своє робоче місце і свою вишивку. А ті дівчата, які, можливо, образилися, що я сказала, що оці всі красоти заважають, оці різні коробочки, <laughs> скажімо так, намистинки, оце все, то не ображайтеся на мене, я говорила з точки зору практичності і швидкості саме вишивки. А якщо вам приносить задоволення, насолода, милуватися, його гладити, тримати в руках, ну це також має право жити. Також ж митці малюють картини не для того, не для практичності, в основному, я так думаю, а лише для свого задоволення і для задоволення оточуючих. Тож, друзі, чекаю ваших коментарів, ваших реагувань. До наступного відео.